Сьогодні ми з моєю компанією сьомий А Corporation у центрі Черкас, аби взяти інтерв'ю у однієї відомої зірки. Ви точно його знаєте і, зустрівши його на вулиці, точно згадаєте. Але ж якщо ви не знаєте, хто це, я розповім вам. Артем Флоренський відомий та видатний баскетболіст, який вже у свої тринадцять років заробив багато нагород та став найвідомішим спортсменом по баскетболу у світі. Як ви вже здогадалися, він і буде нашим гостем, у якого я візьму інтерв'ю. Перепрошую. Шановні глядачі, перепрошую, зараз непередбачувана ситуація. Щойно нам передали приголомшливу новину. Наш гість пропав і третій день не виходить на зв'язок. Ми просимо пробачення за спричинені незручності та вимушені перенести наш ефір на необмежений час. Якщо ви володієте якоюсь інформацією щодо загубленого, напишіть нам на гарячу лінію у телеграмі. Перепрошую, з вами була Анастасія Педоренко на каналі сьомий А Online.
Several months later.
Тож, друзі, сьогодні ми знаходимося в школі. Це останнє місце, де я маю надію знайти Артема Флоренського. Я вже втратила надію, я не знаю, де його шукати. Тож давайте зайдемо в наш клас та трохи поностальгуємо та згадаємо про нього що-небудь. Хей, хей! Артем Флоренський був людиною веселою. Він відпечатається в моїй пам'яті лише з добрими згадками. Ми розвісили везде листовки, але ніхто не дзвонить. Мабуть, ніхто не знає про Артема Флоренського, де він, хто він і що з ним. Тут висять наші листівки, але ніхто не дзвонить, як я вже якось сказала. Тож ходімо, пройдемо, шановні друзі, тут колись ми з ним разом веселилися та грали в баскетбол, намагалися влучити у телевізор, але у мене трохи проблеми з зором, тому не завжди можна влучити.
Я знаю дуже давно вже Флоренського, ми з ним разом навчались. Також я сама писала ту листівку, щоб всі мені дзвонили, але, на жаль, поки що ніхто не дзвонить. Всі дзвонять тільки по поводу того, що я ходив і хочу, щоб я писала нічний наказ.
Отже, шановні друзі, дуже тяжко, адже він колись був нашим другом. Хто це? Крупним планом! Флоренський! О Боже, він знайшовся, друзі, це просто неймовірно. Я знала, що я його тут знайду. Ходімо.
Я дуже щаслива, що нарешті знайшовся мій однокласник. Я...
Води, води, води. Доброго ранку. Де ви були цей весь час?
Я просто гуляв.
Телефон на безручке. Все?
Блін! Ну, буває, цікаво.
На.
Тож, як ви стали найвідомішим баскетболістом у цьому світі?
Я просто займаюся баскетболом лучшого тренера в світі. Вот і все, весь секрет.
Що?
А і він любить розказувати свої прикольні анекдоти.
На.
Як він в молодості двадцять п'ять кілометрів ходив.
Це реклама тренера. Анекдоти я люблю, тож це класний тренер.
Да.
О Боже. Тож, е, можливо, у вас є якась інформація про вас, якою ви хотіли поділитися?
Ні, немає інформації. Ви хочете мені ще якісь питання задати?
Ну, тоді, мабуть, це все.
Ну давайте.
Тож, шановні друзі, я дякую за вашу увагу. Тож, на цьому моменті ми завершуємо. До зустрічі. З вами був сьомий А онлайн. Я ходімо в сторону, я вам розкажу коли. Коли ходили слухи, те, що Артем Флоренський та Джиджи Хадід були у романі, але правда це чи ні, нам так і невідомо. Тож сьогодні ми обов'язково візьмемо в неї інтерв'ю та спитаємо, що у неї було з Флоренським.